З Євангелія від Марка. Того часу Ісус сказав своїм учням: в ті дні після великого горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть із неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарах з великою силою і славою. І тоді Він пошле ангелів, збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоковниці. Коли вже її гілки стають м'якими і пускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що збувається, то знайте, що близько вже при дверях. Воістину кажу вам, що не мине цей рід, як усе це збудеться. Небо й земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Слава Ісусу Христу! Цієї неділі читаємо фрагмент з апокаліптичної мови Ісуса, де Він розповідає про кінець світу, про страшний суд. І робить це на прохання учнів, які прагнуть дізнатися про долю світу і про те, як їм самим поводитися в цьому світі, якщо його чекає така, а не інша доля. І важливою річчю, яку тут треба почути в цьому уривку Євангелія, це те, що ні дня, ні години не знає ніхто, тільки Отець Небесний. Ми свої якісь сподівання і важливі етапи в житті привикли присвячувати якимось датам. Коли закінчиться рік, коли настане Пасха, коли прийде Різдво, після всіх святих, або коли видам жінку заміж, чи оженю сина, чи закінчу навчання, чи поступлю на роботу. Ось тоді почну із своїм життям щось робити. Ось тоді, напевно, замислюся і переоціню свій стосунок до Бога. Ісус каже, що тільки Отець знає, коли наступить той найважливіший момент в історії спасіння і в історії цього світу, який минає, коли він врешті промине. І так само і ми не знаємо ані дня, ні години, коли ми залишимо цей світ. Чи доживемо і побачимо його кінець, чи не доживемо і наш кінець настане дещо швидше, ніж кінець світу. Не треба себе, так би мовити, ставити в помилковій ситуації, що ми володіємо тією миттю і тією хвилею, навіть якщо знаємо, що вона настане. Каже Ісус, навчіться від смоковниці, навчіться бачити ті знаки, які відбуваються довкола вас. І не відкладайте переміни власного життя. Було б дивно, коли би ми, посварившися із своїми найближчими, сказали, що а, примиримося десь, може, на Пасху, або примиримось тоді, коли закінчимо ту чи іншу роботу, чи якийсь там етап своєї діяльності. От тоді ми сядемо, не знаю, з мамою, з татом, переговоримо про все, і тоді все вияснимо, і будемо жити в мирі. Це було б дивне і якесь недоречне. Ісус каже, що нема чого вибирати якоїсь нашої години чи нашого дня, бо ми не маємо влади над цим. Нам вже зараз треба чинити плоди навернення. Нам вже зараз треба жити євангельськими істинами. Нам вже зараз треба готувати себе до тієї миті, коли ангели небесні зберуть праведних з усіх чотирьох вітрів від краю землі аж до кінця неба. Вже зараз є той час, коли нам треба бути готовими до зустрічі з Ним, а не тоді, коли ми собі плануємо. Бо лише Отець Небесний знає день і годину, в якій ми вже, так би мовити, нічого не зможемо зробити. І будемо мусили відповідати за своє життя.